Дух Святий, коли зір до неба підіймаю, і молитва щира на вустах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках. Обіймаєш ніжно, мов дитину, і даруєш неземну любов. Як же прагну я у цю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов. Ти як подих вітру незбагненний, і як дар безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду, ти підіймаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, всі мої думки, ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поряд ти. Ніжний голос тихо, тихо лється і підносить душу в небеса, ти сповняєш миру моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю непростий такий сьогодні шлях, не залишиш і тоді, я знаю, як мене огорне смерть і страх. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш, ти завжди розрадити зумієш і в недолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив усе моє єство. О, яка сьогодні я щаслива тим, що ти у мене є. З вдячністю коліна прихиляю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, твердо я це знаю. Подарунок неба, о мій Дух Святий. Амінь.